Всім привіт, хто зазирнув на мій канал. Я йду додому. Зараз вже десь п'ять годин. Погано видно. Ну, бачите, у нас є світло. У нас є світло. Зараз щастя, що є світло. Бо зараз таке життя, таке життя настало, що, <laughs> що нема світла. І ми живемо. І в нас тепло. Батарейки. Теплесенькі. Ні, щось не дуже. Ну тут не дуже. А нам вдома нормально. Іду додому. Взяла оптовий ринок. Зараз погано тут видно, тому що тут світло погане. Зараз прийду додому. Покажу вам, як я взяла оптовий ринок, що я купила. Джентльменський набор. Зараз покажу. Ну, по-перше, значить, розгребли все. Там же, знаєте, ці ларьки, і завжди там багато товару, все, там, де, особливо там, де це електроніка, все, все це завжди там повно всього. Значить, люди розгромили все, <laughs> розібрали. Я зайшла, значить, в один, в один цей ларьочок. Значить, нічого не було, каже, вже нічого немає. Все, все, не розібрали. Я говорю, мені якийсь дайте ліхтарик, хоч щось мені дайте. У мене мама, розумієте, ну треба якийсь ліхтар мати. У мене там в селі на дачі є, але я не забрала. Ну, в общем, бігала я бігала, коротше, знайшла. Знайшла ліхтарик. Значить, цей ліхтарик, отакий я взяла. Отакий взяла ліхтарик, він одягається на голову, ну це такий зручний. І він заряджується, бачите, отак він заряджується. Можна його так зарядити. Зараз я відкрию, це при вас відкриваю. Отакий непоганий. От, коштував він триста чи триста сорок, чи триста п'ятдесят, щось таке. Такі ціни. От, ну я вже його взяла, тому що вже практично мало що було. І такі вже залишились в них тільки, знаєте, для вулиці такі ліхтари. Так, отакі. Так.
Як він там? Кнопочка. О, бачите? От отак. Він тут крутиться, його можна там крутити, різний робити там. Це світло по-різному там. Ну, тобто зручний такий, його можна і в руці просто з собою носити. Бачите, як добре освіщає, все освітлює. Хороший. Все, це я схватила. Так, мігає. Ну, у мене колись в Сирії такий був. Так. І можна його на голову так одіти, і можна щось готувати, якщо буде темно. У нас, слава Богу, тут газ. У мене плита газова, а духовка в мене електрична. Ну, випікати щось не будеш, але можна хоч щось приготувати. Я вам скажу, що в тих людей, в кого все електрика, ну, це так, знаєте, <laughs> трошки так не дуже зручно. От, в нас так, то більш-менш нормально. Так, значить, це я взяла. Це взяла ще такі батарейки, там на оптові по двадцять п'ять гривень штука, це Duracell. Моїй мамі, знаєте, теж така проблема виникла, вона міряє тиск, а цей апарат, він підживлюється, значить, від, ну, від розетки, так? Його не можна зарядити і міряти. Його треба, от ти в розетку зарядив його і тільки тоді міряєш в цей час, коли він в розе-, стерчить цей шнур в розетці. Так, да, зрозуміло, так? А так тільки на батарейках. Ну, коли було все нормально, я вже не купляла ці батарейки, тому що мама там міряє собі так. От їй вранці треба поміряти, світла нема. Все, вже стопор. Тоді, тому я купила, значить, батареєчки ці, так? Свічки. Свічки теж ухватила, вже закінчуються, вже не у всіх теж є. Ну, свічки то такі вони будуть. Вони швидко горять, але, ну, без свічки теж ніяк неможливо. Думаю, хай буде. Взяла отакий наборчик. Отака. Свічка шість штучок, тут такі невеличкі. сто десять гривень. сто десять гривень. Тобто раніше воно все коштувало копійки, от, а зараз це все стоїть грошей. Тому, ну, там ще більш-менш на цьому оптовому ринку в нас, це хто живе в Києві, то це на вокзалі. Я там недалеко працюю. Так, не можу туди її. Однією рукою не можу туди стромити, ніяк. Потім для душі взяла, <laughs> щоб в темряві лускати насіння це. Оце дуже, до речі, смачне, смачне насіння. Якщо ви побачите, оце я не знаю, що це називається, отак алмаз. Це в нас на дачі там в селі, в магазині. Ми брали літом весь час. Вони такі смачні, вони смажені. Це насіння смажене. І тут так багато його в цьому пакетику. Ну, я не знаю, скільки тут грам. триста грам. Бачите, триста грам. Оце іменно оця фірма Алмаз. Дуже смачна. Ви побачите, беріть. А в темряві, коли, знаєте, будете лежати на дивані в темряві, о, це за милу душу, це будемо гризти.
Це нерви дуже, знаєте, так, будуть спокійні нерви. Так, щось в мене тут стол не дуже чистий. Ну, ладно, це така якась прийшла, знаєте, якась від цієї темряви на вулиці якась збуджена прийшла. Так, ну і цукерочки взяла такі на розвід. Це вафельки такі різні всякі. Несмачні. Там і ананаска, і всяка. Там вона каже, давайте я вам різних дам. Вони в одну ціну по сто сімдесят п'ять гривень кілограм, різні, взяла пів кіла. Так, а ці тридцять дві гривні там на опті. Це насіннячко. Так, ну і що ж, треба ж, ну, оптовий, побувати на оптовому і не купити щось із косметики, це ж неможливо, розумієте? Це я туди завжди ходила раніше. Там е, ну, теж часто ми там, ну, часто туди бігали, тому що я так, так як я там е, близько працюю, тому це просто наше таке улюблене місце на роботі. На куди підемо? На, на оптовий, знаєте, як щось купитись, то на оптовий. От, і для себе собі, для душі взяла аромат. Отакі. Така дівчинка попалась мені, знаєте, там не завжди такі гарні дівчата, буває, знаєте, зайдеш, і воно тобі щось там мор-мор-мор, і ти не хочеш нічого в неї брати. Так і зараз в мене вийшло. Я з однієї зайшла, ще треба щось питати, щось я хотіла, хотіла, знаєте, нюхнути. Вона сказала, що ви тут нюхаєте? Ну, я і пішла. А це така Ірочка, її звуть, така дівчинка, ми так з нею познайомилися, і вона вже просто мені, знаєте, віддалась мені повністю. <laughs> Вона, ми з нею вибирали. Я говорю, ну я хочу щось таке, знаєте, для душі. Купила оце таке. Тиціано Терензі Кірки. Ну, це такий, знаєте, аромат специфічний. Я хотіла Андромеду взяти. Андромеда, вона трошки, хто знає, вона ніжніше трошки. А це така вона дійсно. Але оце е, в чорному цьому флаконі, оці в чорному цьому флаконі, вони дуже хороші, вона мені так сказала, що вони дуже класні. От, тому ну, вони коштували в неї двісті двадцять гривень. От. А я хотіла інший там аромат, ну, його не було, і вона вже мені так каже, давайте вже, ладно, я вам вступлю по оптовій ціні. І я вже купила це за сто п'ятдесят гривень. Ну, вона сказала, що в цьому, іменно в цьому чорному флаконі, хто буде на оптовому купувати, там різні ці є тестера. От. Ну, вона сказала, що оці дуже класні. Ну, так, вони двісті двадцять. От, такий собі взяла оцей флакончик, це, знаєте, для душі і серця. От, аромат я на руку бризнула і їхала всю дорогу і нюхала, правда, дуже схожий аромат, практично, я б сказала так, що один в один. І дуже такі стійкі. Ну, нішеві парфумерія, вона завжди дуже стійка така. От, тому оце таке собі урвала, як та каже в тіктоці. Урвала. Ну, все. Оце вам таке показую. Отакий джентльменський набор сьогодні я взяла. От.
Так що таке в нас зараз життя. Що треба для щастя? Ліхтар, свічка, трошки цукерок, так, попшикати себе. Оце, оце стільки треба жінці для щастя. Дуже небагато. Завтра, може, ми дунемо на дачу. Не знаю. Ну, сьогодні от пішов дощ, і вже так погода трошки спортилась, тому вже мені якось так не дуже хочеться. Але подивимось, завтра вже прокинемось, завтра вже я не працюю. Може, і поїдемо. Щось там треба ще поробити. Ну, подумаємо ще. Якщо поїдемо, буду вам там знімати. Буде. Репортаж з села буде. Все, всім пока-пока.